Друзі, для початку знову ж таки не забуваємо підтримувати зе ес у, і під сьогоднішнім відео ви знайдете два збори, які поширює Дана Ярова. Ви можете обрати один із них, можете обрати два і зробити бодай найменший донат, тому що навіть найменша допомога наближає нашу перемогу. Слава Україні!
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Отже, сівши на човен, що переправив мене через річку, я покинув Францію і опинився в краю, котрий манив мене давно. Це країна Басків, автономна область на півночі Іспанії. Що ж, привіт, Іспанія! Третя країна на моєму шляху. Я тут втретє в Іспанії, але подорожуючи вдруге. З цього моменту я очікую мати великий відрізок подорожі по зовсім інших ландшафтах, ніж було в рівнинній Франції. І з крутого підйому й почався мій перший вечір тут. За порадою друзів я обрав маршрут через мальовничий хребет, з якого мали відкриватися красиві види узбережжя. От завжди крайнощі. Або спека пекельна, або дощ. От щось середнього не може бути хіба? <laughs> Ну, хоч краєвиди можна тут подивитися. А я прусь десь на он ту гору, яка в хмарі. До вечора дощ припинився, дозволивши мені спокійно розкласти намет. Проте зранку натомість мене чекала інша несподіванка. Вон там океан мав би бути видний, але ми зараз в хмарі, ця гора і я, тому я океану не бачу. Я сподіваюсь, туман розсіється, поки я вершини дістанусь. Бо я, власне, поїхав сюди, щоб побачити краєвиди, <laughs> а не туман. Йой, яке гарне лошадко. Привіт, лошадко. Як тебе звати? Ну давай вже розсіюйся, хмара, йди геть.
І я чомусь впевнений, що там внизу сонечко. Це так, як я вчора бачив піки гір в хмарі. Я думаю, що саме зараз воно так. Хмара просто зависла тут і висить. Зачепилася за вершечок гори. Тому що за прогнозом сьогодні немає ніякого ні туману, ні дощу. Лише сонячно і мінлива хмарність. Але не тут, <laughs> де я їду. О, наче трошки розсіюється, здається. О, є, он там видно океан. Ледь-ледь, але вже видно. Тут вже майже все розсіялося. Чудово. Перевал через, може, сто метрів. Вау! Оце так вид! Спустившись в долину, я маю ще одну річкову переправу і проїжджаю кілька красивих містечок, серед яких неймовірно популярним є Сан-Себастьян.
Кручу, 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 кручу педалі.
Як співається в легендарному хіті, через гори і долини їде ровер з України. Тільки для мене ситуація трошки інакша. Всі долини <laughs> залишились десь там позаду у Франції. Вони в мене в цій подорожі всі однією пачкою були. А тепер попереду тільки гори. <laughs> Ай.
We still got quite a lot to go, so.
Yeah. Іноді тут хтось проходить, пробігає, як оцей хлопчина чи чоловік. Він тренується, щоправда, не біжить навколо світу, як я. Але всі співчувають мені. Кажуть, ну ти крутий, молодець, або просто рукою махають. А цей каже, там ще багато тобі, тримайся. <laughs> Ой, загалом п'ять кілометрів підйому. Ось такі тут серпантинчики. Як вам? Просто, щоб ви уявили, на яку висоту я піднімаюсь. Ну, ще не піднявся насправді. <laughs> Ще тут трохи є. Е, буквально кілометрів чотири-п'ять я ще був на березі, тобто на рівні моря, на рівні води. І тут я вже в горах. Можу сказати точно, що це найкрутіший поки що підйом за всю мою подорож. Ну, в глобальному масштабі це лише початок моєї подорожі. <laughs> Все найцікавіше ще попереду. О, невже перевал? Не можу повірити. Я виїхав на хребет, тут якесь село. Ну і ця така ділянка буде більш-менш, більш-менш рівна. Вона йде по хребту цієї гори, на яку я щойно видерся. Зацініть краєвид. А з іншого боку, ось що. Такі ж серпантини на спуску.
Абсолютно випадково натрапив на легендарне місце. Я зараз в містечку Гетарія, і виявилось, що це батьківщина Елькано, знаменитого мореплавця, котрий завершив першу навколосвітку. Як ви знаєте, її почав Фернан Магеллан, а Елькано її закінчив, тобто після смерті Магеллана в Тихому океані. Я так проїжджаю тут, бачу пам'ятник Елькано, думаю, а чому він тут? Загуглив, бачу, так, він народився тут, в містечку Гетарія. А містечко насправді дуже маленьке, можна сказати, село, дві з половиною тисячі людей всього-навсього. Але це порт, тим не менше. І от в такому порту колись народжувались великі мореплавці. Ну, Елькано не та людина, напевно, яка би сама здійснила навколосвітку. Він просто очолив рештки експедиції Магеллана після його смерті. Ще тут є ось такий так званий дім Елькано, але він не має нічого спільного з оригінальним місцем народження Елькано. Насправді ніхто не знає точно, де народився Елькано, в якому будинку, може він і не зберігся. Але от є таке цікаве місце в пам'ять про нього. Мене особисто такі місця дуже захоплюють, бо я люблю історію і особливо історію великих географічних відкриттів. Хоча я розумію, що Елькано найімовірніше був авантюристом, пройдисвітом, як це часто було в ті, в ті часи. Якщо ти не авантюрист і не пройдисвіт, то ти не попливеш в навколосвітню експедицію <laughs> і не відкриєш там землі, і не здійсниш справді революційну подію вперше опливти навколо світу. Але я більше як впевнений, що Елькано не мав такої особистої мети, особистої амбіції здійснити навколосвітку. Він просто хотів вижити. Його завданням було вижити з рештками команди Магеллана. Фактично, це і не будинок зовсім ніякий, а такий побудували, е, наче споруду з верхнім майданчиком оглядовим, де можна подивитися містечко, море. І тут така символічна скульптура. Тут на центральній вулиці міститься ось такий от інформаційний офіс для туристів. І там, кажуть, є якась невеличка виставка. Піду гляну.
Цікаво, що вони тут проводять що чотири роки такий фестиваль, який відтворює ті події в оригінальному вигляді. Це і кораблі, і давній одяг, і в'язні, життя в'язнів, тому що історія Елькано дуже пов'язана з в'язницею також. Відтворені всі культури в костюмах тих часів усіх континентів, які були відкриті і відвідані експедицією. Але наступний фестиваль аж через два роки. Занадто довго мені тут чекати. <laughs> Тож я їду далі.
Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Далі на моєму шляху знову була суцільна краса, яка скоро буквально закохала мене в країну басків. Маленькі курортні містечка із золотими пляжами, мальовничі скелясті береги, неозорий океан, зелені пагорби, між якими вилася моя дорога. А на додачу ще й лагідний м'який клімат, який не виснажує, а, здається, навпаки, додає сил. Ці декілька десятків кілометрів стали справді одним із найприємніших в моїй подорожі, навіть незважаючи на складний рельєф з численними крутими підйомами. Але також тут трапився зі мною і не дуже приємний випадок. Перша річ, яку я загубив в цій подорожі, це пляшка, термос, який в мене ось тут був. Хороший такий, сіренький, сімсот п'ятдесят мілілітрів. І от я не знаю, чи я його просто десь загубив, чи в мене його поцупили. Я міг її забути в попередньому містечку, коли пив там воду, обливався, і міг просто не набрати води і забути, і поставити там десь. А інший варіант, коли я стояв тут неподалік, фотографував, знімав, я так відійшов від велосипеда метрів на десять і знімав, обернувся так. І, можливо, в цей момент його, її хтось поцупив, не знаю. Звісно, я готовий до того, що в цій подорожі, в довжелезній подорожі, у мене зникнуть деякі речі, я загублю деякі речі. Е, тому що це, це подорож, без цього не буває.
Просто зупинилася жінка біля мене, подивилась на мій велосипед і каже: о, я двадцять років тому теж подорожувала по Європі, так як ти. Я в неї розпитую маршрут, який краще, бо тут такі заплутані дороги. Вона мені зараз там щось виписує. So this is the list of best places.
This is Lekeitio, Ea, Elantxobe, Laga, Laida, Mundaka, Bermeo.
All right.
Ah, precioso.
Beautiful, yeah.
Bye.
Thank you. What is your name?
Josune.
Joshuna?
Josune.
Joshuna.
Uh-huh.
Thank you. I'm Volo.
Bolo.
Volo, yeah.
<laughs> Bolo, encantada, cielo.
Thank you. Thank you.
Es lo mejor. The best. <laughs>
Неймовірно затишне і красиве село, яке називається Еа. Лише дві букви в назві Еа. Воно виглядає дуже туристичним, тому що, ви бачите, понабудовано багато сучасних будинків на зразок готелів. Але в мене таке відчуття, що воно настільки маленьке, і тут всі, е, наче одна велика сім'я. Я думаю, тут живе місцевих не більше тисячі людей. Після багатьох днів такого занурення в спокій природи і затишок провінційних містечок, я, по правді кажучи, без особливого задоволення потрапляю в шумне, метушливе, індустріальне Bilbao, найбільше місто країни Басків. Проте зовсім скоро моє сприйняття його зміниться кардинально завдяки одній чудовій сімейці українців, у яких я гостюватиму. Це Сергій, Анна, Дмитро і Роман Сліпушенки з Харкова. Отже, я в Bilbao, і мене зустрічає мій новий друг Сергій. Привіт, Сергій, як ти?
Привіт. Але це ще не Bilbao, це Чебарі.
Справді? А, це околиця Bilbao, так?
Це, це пуебло, окреме пуебло від Bilbao. Bilbao починається там через кілометр далі.
Пуебло, здається, означає село, буквально, але це не схоже на село.
Так, це село тут, там сюди. Це, але це село.
Так.
Ого, то це все ваші велосипеди, так?
Так.
Так, один, два, три, чотири, п'ять. Вас шестеро?
Ні, нас, ну, нас чотири велосипеда, але в мене три.
Ах, хтось має по два. В тебе три.
Так, ну тому що в Іспанії дешевше купити новий <laughs> велосипед, ніж обслугувати старий.
Круто. Ну, це виглядає як справжня велосім'я. Люди добрі, я почуваюсь як в раю. Подивіться на ці здоровенні таці з канапками, які приготували ось ці чарівні люди. Аня і Сергій. Оце би мені мати кожного ранку таке, коли я прокидаюсь десь в лісі чи на пляжі. А зранку мої нові друзі влаштували мені незабутнє знайомство з Bilbao. Звісно ж, усі на велосипедах.
Це театр Аріага, і е, в цьому театрі вперше в Bilbao з'явилася електрика, і багато людей приходили подивитися на електрику, на це чудо, а не на події, які там відбуваються, а тільки на освітлення, яке там з'явилося.
Раніше Bilbao взагалі був портовий город, він був не туристичний зовсім. І десь років п'ятнадцять тому мерія взяла курс з індустріалізації на туризм. Вони побудували оцей Гугенхейм, почали розбудовувати туристичну інфраструктуру, і тепер кількість відвідувань цього музею, вона там якісь шалені цифри, якісь мільйони відвідувачів.
Ага.
Люди приїжджають в Bilbao спеціально, щоб побачити цей музей сучасного мистецтва.
Це такий вид спорту національний баський. Це люди у стародавні часи таким чином полювали на китів.
На таких маленьких човнах?
На таких маленьких човнах вони могли вполювати кита, потім його прив'язували до лодки і буксували сюди до міста.
Ага. І зараз це перетворився на такий локальний вид спорту, так?
Такий вид спорту локальний біскайський.
Круто. І люди просто навіть аплодували їм. Це зараз якесь змагання відбувається.
Так, так, так. Я не знаю, напевно, так.
Ага.
Добували залізну руду раніше тут, і це пам'ятник, це справжня залізна руда. Можна взяти камішок і подивитися зблизька.
Круто, круто.
Ну і там, бачиш, от розгортаються ці лодки, які ми бачили раніше.
Ага. Ага. А от той кран, він стоїть це ще з часів.
То морський музей, так, з часів, коли тут була дуже брудна ріка, коли були заводи, коли тут припливали кораблі, прямо сюди перепливали.
Ага. І абсолютно неочікуваною подією цього вечора стала випадкова участь Ані в радіошоу, присвяченому тому ж таки тутешньому спорту.
Дівчата, бачиш, які дівчата вони?
Так, команда.
Команда, так.
Я думаю, що це їхня база тут. Тобто вони тут починають чи фінішують.
Ну так, так. Треба в них спитати. Давай спитаємо.
Давай. А це кореспондент теж, до речі.
Agur, ¿ya puede preguntarte?
¿Eh?
¿A cómo se llama este eh, tipo de deporte?
Remo, aquí se llaman Estropadak. Eso es.
Este un concurso aquí ahora?
Ahora es un campeonato, championship.
Campeonato?
Y hoy es una prueba, mañana tomorrow another one. ¿De dónde venís?
Mm, de Ucrania.
De Ucrania.
Sí, y este hombre eh, hace ahora u- un viaje mundial eh, eh, por todo el mundo y va a Antártica, a todas partes de Australia. <laughs>
Yeah, sí.
Fuerte, ¿eh?
Sí, sí, muy fuerte con bicicleta.
Y venís con la bicicleta.
Sí, sí, sí.
Sí, Alberto. Sí.
<laughs> Puedes verte en la tele.
Eh, tengo una persona ucraniana que está preguntando. Que ha venido a preguntar qué es esto. Wait a moment, please.
Are you from Radio Euskadi?
Radio Euskadi.
А.
Todos ir a Ucrania y hacer deporte.
Ah, sí, vosotros estáis invitados.
Hanna, eskerrik asko, muchas gracias.
Muchas gracias, Agur.
Bueno, pues Agur, una mujer encantadora que nos estaba sorprendiendo porque nos preguntaba qué está sucediendo aquí. Nos ha preguntado quién compite, por qué, cómo, dónde, cuándo.
Що ти попала на радіо?
Телевізор.
Вітаю тебе!
Так, і ти також. <laughs> Вітаю тебе також.
Перед тим, як попрощатися, ми разом переправляємося через річку по унікальному Біскайському мосту, який є однією з цікавинок Bilbao. Фактично ми зараз підвішені на цій платформі, і вона зараз буде пересуватись по отій штуці, я не знаю, як назвати, рампа чи щось таке. Тобто ця штука не торкається води, бачите?
Це, мабуть, перший міст такої конструкції в світі. Він був збудований саме тому, що треба, щоб зберігати навігаційність ріки, щоб сюди можна було кораблям великої тонажності заходити в порт, і тому не можна було зробити простий міст.
Так, так.
Треба було робити або високий, або тунель, а зробили ось такий.
Ми пливемо.
Поїхали. Ми полетіли, ми не пливемо, ми летимо.
Ні, ми не пливемо, ми летимо насправді. <laughs> Ось такими насиченими були мої декілька днів в країні Басків. Цього вечора я ночую в ще одному красивому місці на березі моря і наступного ранку потраплю вже в іншу область Іспанії.
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому знову кручу, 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 кручу педалі.